Доброго дня! Так ми і повинні запам'ятати на все життя, що третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року стало краєугольним каменем в сучасному геостратегічному силовому зіткненні. Звичайно, можна порівнювати цю дату з іншими вікоповними історичними датами, але, напевно, сенсу робити цього зараз немає. Те, що точно можна казати, це те, що неможливо було уникнути того, що відбувалось на протязі декількох днів на китайській території. А по-друге, майже точно катастрофа Сполучених Штатів Америки у виконанні її сорок сьомого президента Дональда Трампа, яка відбулась на Алясці і передувала тому, що весь світ спостерігав у Китаї. Наразі, про що точно ми можемо зараз стверджувати? По-перше, фактично відбулось вже офіційне утвердження сучасної вісі зла. І Шанхайська організація співпраці майже точно стала інструментом втілення її стратегічних та геостратегічних цілей та інтересів. Як я казав вже давно, абсолютним лідером сучасної вісі зла є комуністичний Китай та її лідер-диктатор Сі Цзіньпін. По-друге, після третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року майже точно можна стверджувати, що Противаги вісі зла фактично не існує. Захід, який існував в традиційному уявленні після завершення Другої світової війни, припинив своє існування, і невідомо, як, до кого ця дефініція може бути застосована в невідомо коли майбутньому. Таким чином, наразі ми, напевно, увійшли в етап світового розвитку, який є найбільш небезпечним в світовій сучасній історії. Я, напевно, помилився зовсім на невелику частку часового проміжку, прогнозуючи, що цей етап настане. Просто пригадайте, коли до російської столиці на заклик Путіна дев'ятого травня прибули приблизно така ж сама кількість запрошених, яка і прибула до Китаю. Саме тоді я спрогнозував, що ці дні кінця серпня, початку вересня нинішнього року і стануть тими, які будуть визначати подальший геостратегічний розвиток на довгострокову перспективу. Холодна війна тривала майже п'ятдесят років. Наразі важко, якщо можливо взагалі, передбачити, скільки буде тривати нинішнє геостратегічне зіткнення. В всякому випадку, напевно, мова також буде йти щодо десятиріч. Напевно, скоріше за все, що воно так і станеться. Але якщо ми не можемо спрогнозувати те, що може трапитись приблизно десь через півроку, то робити такі фантастичні прогнози немає жодного сенсу. Це може трапитись, а може не трапитись. Хоча я більш схильний вважати, що це зіткнення також буде дуже довготривалим.
Наразі точно, що лідери сучасної вісі зла, а саме Путін і Сі, під час їх рандеву спочатку під час саміту ШОС в північному порту Китаю, а потім вже безпосередньо продовження їх стратегічних перемовин в Пекіні, проектували свої дії на майбутнє. Також вкрай їм важко було робити довгострокові прогнози. Та я думаю, вони і не приймались цим. Маркери у них встановлені. Це дві тисячі сьомий рік, коли буде витікати термін чергового президентства Сі. А Сі клявся, що саме під час нинішньої його каденції, як керівника комуністичного Китаю, Тайвань повернеться в лоно Китаю. Часу залишилось дуже мало. Допомога Китаю у війні проти України була зроблена. Сі вислухав точно доповідь кремлівського диктатора щодо того, як ця допомога була застосована Кремлем проти війни в Україні, і тепер майже точно він чекає дій у відповідь. А краще допомога Сі та Центральному комітету Комуністичної партії Китаю у заволодінні або їх мовою повернення Тайваню в лоно Китаю може бути лише посилення військових дій на території України і, можливо, їх розширення в європейському ареалі. На інше сил у Кремля точно не вистачить. Та це не головне. Головне відволікти, максимально відволікти увагу Заходу, який помер, для того, щоб зробити справу, китайську справу по відношенню до Тайваню.
І, звичайно, саме в цьому ракурсі можна розцінювати довготривалі перемовини між найбільш страшним, напевно, диктатором в сучасній історії, між північно-корейським Іном з кремлівським очільником. Це вже точно мова велась щодо України, а також, напевно, Путін обережно інформував або натякав на те, що Китай може просити вже дійсно у Північної Кореї, якщо настане час, коли китайські полчища почнуть свою військову операцію проти Тайваню. Знову ж таки, справа не в тому, що вісь зла така потужна. Зовсім ні. Справа в тому, що спротиву майже немає. А це вже дійсно аномалія. Ну що ж, на жаль, нам випала така чорна доля жити в такий період. Тепер же можна точно вести мову про те, що Трамп був зламаний, напевно, ще до своєї інаугурації. Як до того моменту, як він вдруге війшов до овального кабінету Білого дому. Я повторюю, я вже майже переконаний, що його політична воля точно була зламана, зламана до його другого пришестя до Білого дому. Знову ж таки, його марення так званою ідеологією Ніксон навпаки і зробили чорну справу для нього і для Сполучених Штатів Америки. Я тоді, відчуваючи, що те трапилось, вельми і вельми обережно, але з кожним тижнем все більш впевніше закликав, що насуваються дуже і дуже важкі часи. І що Трамп потрапив в западню, із якої виходу точно не буде. Так воно і трапилось. Про що ми всі з вами і спостерігаємо. Це трагедія для Сполучених Штатів Америки, але, знову ж таки, я кажу, Що з кожним новим днем перебування Трампа в Білому домі ця поки що трагедія на словах наближається до трагедії американців на крові. Сприйняття у лідерів вісі зла набагато гостріше. І саме це є їхньою перевагою. І саме це надає їм такі потенційні можливості діяти набагато-набагато кроків наперед, аніж тих, хто ще береться сміливості називати себе Заходом. Трамп навіть уже не обмовляється, що він є лідером вільного світу. Слава Богу, хоч цього він не робить. Він зруйнував все, що тільки можна було зруйнувати за всіма напрямками. Та головне, він просто завершив так звані стратегічні канікули. Остаточно. Байден розпочав цю справу, а Трамп завершив. Звичайно, можливо, якщо б на місці Байдена та Трампа були б інші очільники, можливо, той період так званих стратегічних канікул розтягнувся б ще б на деякий час. Невідомо наскільки, але все рівно цей період би завершився. Просто знову ж таки, нам випала доля жити в часи Обами, Байдена і Трампа. Як би не хотів Трамп змити з себе ганьбу того, що він накоїв за свої лише вісім місяців, як би він не намагався перекладати всю ту кров, яка лється по світу, на Обаму і Байдена, з кожним новим днем перебування його в Білому домі йому все менше і менше вірять, і він це розуміє, і його легальність як американського президента, а особливо його легітимність, в першу чергу в очах американців, просто звужується як шагренєва шкіра. Це також перевага сучасної вісі зла.
Знову ж таки, я повторюю. Я не бачу на даному етапі жодного з тих, хто би міг очолити хрестовий похід проти сучасної вісі зла. І невідомо, коли ця людина з'явиться на обрії. Щодо України, вже точно, як мінімум до пізньої весни наступного року важкі бої будуть тривати. Як мінімум, я повторюю, до пізньої весни наступного року, якщо не надалі. А Зеленський своїм оточенням продовжують вимолювати якісь гарантії про безпеку. Я вже скільки разів казав, що Україні не потрібні гарантії про безпеку, Україні потрібні оборонні гарантії. Так як вони б не намагались щось написати на папері, звичайно, у них нічого не вийде. Просто той порядок, який існував, він рухнув, а нового порядку ще не видно. І коли він з'явиться на обрії, також невідомо. Я веду мову про новий глобальний силовий порядок. Вісь зла це також розуміє. І, можливо, вони також більш розуміють те, що прийдеться існувати в світі абсолютного хаосу. Без правил, без норм, а лише сила. Саме тому всі ці жалюгідні потуги, умовляння, всі ці поїздки Зеленського зі своїми людьми, безкінечні поїздки, просто по безумному кривавому колу, по різних країнах та континентах за наш рахунок, роблять ситуацію все гіршою і гіршою. Я ще раз повторюю, ніяких гарантій Україні зараз надати просто неможливо. Не тому, що неможливо, а тому, що сформулювати їх в нинішніх геостратегічних умовах просто неможливо. Та наразі ще величезна історична іронія, про яку я також вже давно казав, так воно трапилось, що Україна в першу чергу захищає Європейський Захід, якщо можна використати таку дефініцію. Просто Україна захищає Європу, а також захищає і Сполучені Штати Америки, в тому числі Сполучені Штати Америки Дональда Трампа. І саме вони, так звані лідери Європейського Союзу, НАТО, ховаються за спини України. Деякі з них випадково починають про це казати, абсолютно не розуміючи, про що вони кажуть, але вони промовляють це, що ми дійсно відчуваємо, що Україна нас захищає. Та про які гарантії від них для України може бути мова? Все це рухне однозначно, якщо вже не рухнуло. Знову таки повторюю. Україні не потрібні безпекові гарантії. Україні потрібні оборонні гарантії, але хто їх дасть? Наразі таких сил і таких гравців на глобальній арені просто не існує. Як мінімум дві позиції повинні бути заповнені для того, щоб Україна відчувала себе відносно спокійно. І можна було б вести про те, що дійсно надані оборонні гарантії. Перше – це розміщення ядерної, стратегічної та тактичної зброї на території України. По-друге, на всій, на цілій території Української держави, яка не перебуває під контролем російських окупантів, повинні бути розміщені як мінімум сто тисяч іноземного контингенту. І не має значення, від яких країн того Заходу, який помер. Повторюю, як мінімум сто тисяч військового контингенту, які повинні мати за мету за першого наказу вступити в бій. Знову повторюю, я сказав дві речі, які є обов'язковими в якості оборонних гарантій для України. Це дійсно гарантії. І саме ці, як мінімум дві гарантії, могли б призупинити в першу чергу ходу кремлівських окупантів, а по-друге, дуже серйозно замислитись лідером сучасної вісі зла. Нічого цього не станеться.
Тепер, після того, як сформована вже майже формально вісь зла, я обережно можу спрогнозувати, що підготовка до вторгнення на Тайвань після третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочалась. Від того, як буде розвиватись далі геостратегічна хода, теж з обережністю я можу спрогнозувати, що можливо. Перша спроба нападу на Тайвань може відбутись, відбутись десь наприкінці нинішнього року. Знову ж таки, я повторюю, це лише моє обережне припущення. Хоча після того, що відбулося в Китаї, я, чесно кажучи, не бачу якихось дуже серйозних перешкод для того, щоб Сі розпочав підготовку для прямого вторгнення на тайванську територію. Та знову ж таки, повторюю, не Тайвань вже зараз є, є стратегічною ціллю вісі зла. Тайвань вже став свого роду мінорним елементом в цій стратегії. Мова йде вже про майбутнє пряме зіткнення в цілому Тихоокеанському ареалі. Як і повинно було бути. Перший ареал – це європейський, другий ареал – це широкий Близький Схід. Ці два ареали палають, і я вже давно казав, що третя ланка сучасного геостратегічного зіткнення точно завершиться в Тихоокеанському регіоні. Я точно не помиляюсь. Таким чином, трапилось те, що і повинно було трапитись. Після третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ми живемо в абсолютно інших світових силових координатах. А Аляска дві тисячі двадцять п'ять майже точно стала Мюнхеном тисяча дев'ятсот тридцять вісім. А Трамп одночасно став і Чемберленом, і Даладьє. Ну що ж, він сам обрав собі таку долю.
Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Я прошу підписуватись на мій канал, витримки, наснаги та віри в нашу армію. Всього найкращого вам всім і до побачення.